Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Сьогодні хочу зробити для вас невеличкий розклад, подивитися, що на вас чекає найближчий тиждень, з чим ви зіткнетеся найближчим часом. Давайте подивимося, такі буде в нас три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І, напевно, ще зробимо ось так. Так, так, так. І візьмемо, напевно, ще одну колоду підказки від фей. Що вони вам порадять? Так, так і так. Дивимося, зосередьтесь на картах, виберіть той варіант, який вам більше до душі. Перший варіант, якась така буде на вас чекати в цей тиждень найближчий робота. Можливо, хтось буде займатися якимось хобі, такою приємною роботою, роботою, яка принесе гарні емоції, позитивні такі, е, задоволення. Можливо, хтось буде займатися хобі і так далі. Або ще в когось просто робота, яка приносить гарні позитивні емоції, якою ви просто задоволені на всі сто процентів. Далі випадає вам вісімка пентаклів, яка теж говорить про те, що ви на вірному шляху, і вам в цей тиждень дуже багато випаде роботи. Дуже потрібно багато буде працювати, прикласти максимум зусиль, щоб досягнути бажаних цілей і результатів. Але ви на вірному шляху, все вдасться. Головне, приділіть увагу всім деталькам і дрібничкам, щоб на початку тижня не зробили якусь помилку, яка в кінці дасть негативний, наприклад, результат. У всьому будьте уважні, тоді у вас обов'язково все вдасться. Афірмації вам посилають феї. Вони говорять, щоб ви більше думали про позитивне, про позитивні зміни, помріяли трошечки, щоб притягнути більш позитивні емоції в своє життя, щоб вони найближчим часом ваші мрії здійснилися. От помрійте більш про позитивне. Другий варіант випадає паж кубків. Паж кубків говорить вам про якісь нові можливості, про якісь нові шанси, якісь гарні радісні звістки, гарні приємні новини, які будуть пов'язані з вашою родиною. В когось, можливо, запрошення на побачення, отримання якогось невеличкого подарунка, але принесе він вам дуже гарний, позитивний настрій. Можливо, в когось буде пропозиція про якусь співпрацю, пропозиція якоїсь допомоги, е, якусь, можливо, в сфері послуг якихось, можливо, буде якась допомога. Можливо, в когось будуть якісь такі період із дитинством якимось. Ну, от, можливо, хтось буде е, із дітьми проводити якийсь час е, і так далі. Ну, для вас такий гарний буде період. Візьміть від нього по максимуму. Четвірка жезлів говорить вам про е, можливість більше часу проводити з рідними, близькими. Знову ж таки, про гарні, приємні новини, про підготовку до якогось приємного, гарного свята. Можливо, в когось з дітей має бути свято, в когось, можливо, з діток має бути день народження, е, в когось випускний і так далі. От така якась гарна буде підготовка, щось, можливо, в родинному колі буде якесь свято. От гарні такі якісь будуть такі, весь тиждень буде якимись такими хлопотами зайнятий, приємними і радісними для вас. Феї вам говорять про вашу донечку. Вони говорять, що відповідь, який, яка вас цікавить на якесь певне питання, вона буде пов'язана з вашою донечкою. Третій варіант. Третій випадає варіант старший аркан місяць. Ця карта, вона говорить вам про якихось заздрісників, про те, щоб ви остерігалися якихось обманів і якихось інтриг, які можуть навколо вас відбуватися. Бо заздрісників у вашому житті дуже багато, і вони, ну, от пліткують про вас, намагаються зробити все, щоб у вас нічого не вдавалося, ні в особистому житті, ні в роботі нічого не складалося. Тому будьте більше обережніші, будьте більше обачні, щоб застерегти себе від якихось негативних впливів тих ваших недоброзичливих людей, які вас оточують. І просто намагайтеся подальше триматися від таких людей. Тому що події можуть за цей період відбуватися досить дивні і незрозумілі для вас. Якісь е- непояснені, можливо, якісь обмани, тому будьте більш обережніші. Також карта може говорити про якісь поїздки і поїздки в нічне время, в нічний час, тому будьте більш обережніші. Це для вас буде дуже добре і корисним. Наступна карта «Вісімка мечів». Вона говорить про те, що ви дуже сильно себе недооцінюєте і, скажімо так, дозволяєте всім пліткувати про вас і просто заганяєте цим самим себе, як то кажуть, в глухий кут. Карта, вона говорить, щоб ви от дуже важливі справи в цей період бажано от, відкласти надалі, не приймати якихось таких важливих рішень. От, скажімо так, можливо, ви дуже сильно чогось боїтеся і дуже сильно себе накручуєте і тим самим доводите до, того, до цього стану на вісімки мечів. Можливо, ви боїтеся тих пліток про вас, можливо, ви боїтеся їхати десь в дорогу і так далі. Оце вас може дуже стримувати. Ця карта може показувати ваш емоційний стан, стан, який вам просто потрібно привести в порядок, не так, не такими будь сильно, як то кажуть, не переживати так сильно, не накручувати так себе. Е, будь такі просто спокійніші ем, і не боятися нічого. Не бійтеся приймати якісь важливі рішення з часом. Просто зараз відпочиньте. Вам потрібно відпочити і привести себе в порядок і зібратися з думками, повірити в себе, що тільки тоді у вас все вдасться. А якщо ви будете так боятися, будете такі невпевнені в собі, то бажано і не братись за важливі справи, а відкласти їх надалі. А будете в собі впевнені, наберетеся сили енергії, у вас тоді обов'язково все вдасться, і ви зможете подолати оці перепони на вашому шляху на це на найближчий тиждень. Займіться якимись дослідженнями, це вам говорять феї. Вам потрібно більше інформації про якусь певну ситуацію. Соберіть максимум даних перед тим, як іти далі. Тому, можливо, в цей тиждень вам потрібно от провести більше часу за зібранням якоїсь інформації, за читанням, за навчанням і так далі. І я ж кажу, переборіть свої страхи, повірте в свої сили, тому що ви можете досягнути дуже багато великих і гарних результатів. Але просто у вашому оточенні є люди, які дуже сильно впливають на вас негативно. Вони от внушають вам в голову, що ви не можете, що ви не можете досягнути того, не можете, ви нічого не спроможні. Але це не так. Ви можете все, тільки вірте в себе, і у вас обов'язково все вдасться. Я у вас вірю. Бажаю всім гарного тижня, щоб ваші проблеми вас оминали. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!